Доброї ночі. Я сьогодні на роботі буду дуже пізно, тому що я ще консультую вас у Дірект, підбираю вам догляди, все насипаю, все відкладаю. І нагадаю, що завтра я їду в Польщу. Якщо комусь потрібно підібрати догляд професійний, розписати все, розкласти по поличках, як що наносити, то пишіть мені, я привезу і відправлю інпостом. А саме зараз я набираю дуже класний засіб. Це гель для ділянки навколо очей Lumere, але я його називаю рідкі патчі. Бо він дійсно працює як рідкі патчі. Зберігайте його в холодильнику і наносите на ділянку навколо очей. Тим самим він буде знімати набряки, буде інтенсивно зволожувати, захищати шкіру. Він такого блакитного кольору. Тут у гелі є такі активні гранули. Під час нанесення вони вивільняються і вивільняють з собою активні речовини, які насичують шкіру макро-мікроелементами, вітамінами і тим самим ущільнюють, зволожують глибоко шкіру та насичують поживними речовинами. Також тут у складі є гіалуронова кислота, яка буде дуже глибоко зволожувати шкіру і захищати від передчасного та взагалі від старіння. Цей засіб я рекомендую дівчаткам молодим, які ще не хочуть такого важкого крему навколо очей, ще в них така ділянка навколо очей плюс-мінус гарна, але вони хочуть щось зволожити і профілактувати зморшечки. Я їх насипаю в ось такі баночки по 10 мл, красивенні, естетичні, ще маю таку сіру, яку хочете. І більш детально в наступних сторіс листайте, там буде і ціна, і ще буде красиве фото цього гелю, тому що тут в мене лампа якось так непонятно світить і не можу вам показати. А, о, дивіться, який класний. <laughs>